Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції – догляд за хворими з хірургічними захворюваннями та ушкодженнями кінцівок. Сьогодні розберемо наступні розділи: облітеруючі захворювання судин кінцівок, облітеруючий ендартеріїт, облітеруючий атеросклероз, причини, клінічні ознаки, діагностика і лікування, варикозне розширення вен, тромбофлебіт, флеботромбоз, клінічна картина, діагностика, ускладнення і способи лікування, емболія судин. Перше, що ми розберемо, це облітеруючі захворювання судин кінцівок. До них відноситься облітеруючий ендартеріїт та облітеруючий атеросклероз. Облітеруючий ендартеріїт – це захворювання, що супроводжується повільною облітерацією артеріальних судин нижніх кінцівок. Спочатку вражаються дрібні судини стопи. Клінічні ознаки полягають у болях в гомілках, симптом переміжної кульгавості, погіршення стану, блідість шкіри гомілки може бути, холодна на дотик буде вона, трофічні зміни шкіри відбуваються і нігтів, зникає пульсація на дистальних артеріях стопи. Що таке симптом переміжної кульгавості? Це коли пацієнт встає, йде, проходить там перші метри досить непогано, а потім у нього виникає різкий біль в гомілках і він починає кульгавити. Кульгає, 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 зупиняється, постоїть трішки, відпочине, і знову у нього повертаються сили, він може знову пройти якусь там відстань невелику, і знов все повторюється. Як ми сказали, починають вражатися спочатку дрібні судини стопи, тобто патологічний процес бере початок зі стопи і поступово підіймається все вище, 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 вражаючи все більше крупні судини. Це та різниця, в чому можна диференціювати облітеруючий ендартеріїт з облітеруючим атеросклерозом. Але до атеросклерозу ми зараз перейдемо трішки далі. Лікування полягає в тому, що спочатку призначають консервативне лікування, а вже потім при неефективності проводять оперативне лікування. Ще такий момент, що облітеруючий ендартеріїт, як правило, тригери – це куріння, як правило, частіше виникає у чоловіків. І перше, що просять таких пацієнтів, це кинути палити, щоб не ускладнювати свій стан. Облітеруючий артеріосклероз, або він має назву також атеросклероз, розвивається спочатку у великих судинах і поступово розповсюджується на дрібні, тобто навпаки. Якщо ендартеріїт, проблема спочатку буде в області стопи, а потім все вище і вище і вище, буде гіршим пульс визначатися і стан судин, прохідність, то атеросклероз навпаки, спочатку вражаються великі судини, і вже потім процес розповсюджується на більш мілкі, дрібні судини. Розрізняють Атеросклероз хронічну, стабільну, повільно прогресуючу, швидко прогресуючу і гостру форми захворювання, спастико-стенозуючу, субкомпенсовану, некомпенсовану і гангренозну стадії захворювання. За ступенем ішемізації перший ступінь – це компенсація, другий – недостатність кровообігу при навантаженні, третій – це виражена деструкція тканин дистальних відділів кінцівки, що проявлятиметься виразками та гангреною. Клінічні ознаки – біль у гомілках, зниження пульсації магістральних судин. Принципи лікування. Принципи лікування усіх облітеруючих захворювань полягатиме у медикаментозному лікуванні, що має бути комплексним, спрямованим на різні фактори патогенезу і усунення симптомів захворювання. Консервативне лікування спрямоване на ліквідацію ангіоспазму, стимуляцію розвитку колатерального кровообігу, нормалізацію нейротрофічних і обмінних процесів у тканинах ушкодженої кінцівки, покращення мікроциркуляції, на нормалізацію системи гемокоагуляції, попередження прогресування основного захворювання і боротьбу з больовим синдромом. До комплексу консервативного лікування включають гіпербаричну оксигенацію через кисневе голодування тканин. Оперативне лікування застосовують на субкомпенсованих і декомпенсованих фазах розвитку облітеруючих процесів. Це можуть бути паліативні операції, некротомія, некректомія, ампутація, спрямовані на покращення стану пацієнта, або радикальні – тромбектомія, ангіопластика, стентування, протезування, спрямовані на лікування основної патології. Тромбектомія – це видалення тромбів, ангіопластика – це пластика судин, стентування судин – це встановлення стенту в судин для розширення просвіту судини, і протезування – це заміна судин, встановлення штучних судин. Що стосується попередніх назв некротомія, некректомія та ампутація, це видалення нежиттєздатних тканин, а ампутація – це видалення частини кінцівки при гангрені. Тестові запитання. В хірургічне відділення поступив хворий 32 років з діагнозом облітеруючий ендартеріїт правої нижньої кінцівки, що сприяє виникненню даного захворювання. Як я вам вже вказувала, тригерами цього захворювання є паління, а також переохолодження ще також, тому запам'ятайте, охолодження та паління є етіологічними факторами, що спричиняють появу облітеруючого ендартеріїту з віком.
В хірургічному стаціонарі перебуває на лікуванні пацієнт 30 років з приводу облітеруючого ендартеріїту. В результаті консервативного та місцевого фізіотерапевтичного лікування стан хворого дещо покращився, на основі яких даних медсестра зробить висновки про успішний перебіг лікування. Буде поява позитивної динаміки, що полягатиме у зменшенні болю, у зменшенні мерзлякуватості ніг та у зменшенні набряків. Пацієнт перебуває в лікарні з підозрою на облітеруючий ендартеріїт, який з наведених симптомів найхарактерніший для цієї патології. Ми з вами сказали, що є симптом переміжної кульгавості. До медичної сестри звернувся хворий 35 років зі скаргами на болі в литкових м'язах при ходьбі, які зникають після відпочинку. Мерзлякуватість стоп. Тривалий час працював на півночі, палить. Об'єктивно шкіра стоп і гомілок бліда, пульсація тильних артерій стоп різко ослаблена, що можна запідозрити у хворого. В даному випадку ми можемо сказати, що у пацієнта є облітеруючий ендартеріїт. Для нього також характерні болі у литкових м'язах при ходьбі, що і є тим симптомом переміжної кульгавості. Ще додам з попереднього питання про лікування облітеруючих захворювань, що трішки детально розкажу про ангіопластику. Ангіопластика – це введення в звужену кровоносну судину катетера з надувним балончиком через невеликий розріз або прокол під контролем рентгенівського апарата. Надуваючи балончик в зоні ураження, розширюють просвіт артерії, відновлюючи її кровотік, після чого катетер видаляють. Для зниження ризику стенозу ангіопластика доповнюється стентуванням. Шунтування судин полягає у створенні відгалуджень в обхід звуженої кровоносної судини, що допомагає відновити кровотік в артерії. Шунтами можуть бути власні судини пацієнта або судини донора, або ж штучні протези. Наступне питання сьогоднішньої лекції – це варикозне розширення вен, тромбофлебіт, флеботромбоз, клінічна картина, діагностика, ускладнення і способи лікування. Варикозне розширення вен характеризується розширенням стінки поверхневих вен нижніх кінцівок. Клінічні ознаки – це набряки нижніх кінцівок під вечір, нічні судоми, гіперпігментація шкіри та трофічні розлади. На малюнку бачите стадії варикозного розширення вен. На першій стадії виникають судинні зірочки, Також можуть виникати ретикулярні вени, розширені звивисті такі вени. На другій, третій стадії варикозні вени і набряклість виникає. На четвертій стадії змінюється колір, структура шкіри, проявляються вже трофічні зміни. І на п'ятій стадії вже будуть розвинуті такі запущені трофічні зміни у вигляді трофічних виразок. Діагностика полягатиме у проведенні функціональних проб. До них відноситься проба Троянова-Тренделенбурга на стан клапанів поверхневих вен, проба Прата на стан комунікантних вен та проба Дельбе-Пертеса Маршова, ще має назву вона, на стан глибоких вен. На практичних заняттях більш детально розберемо ці проби, як вони проводяться, та продивимось відео. Лікування при варикозному розширенні вен може бути консервативним, у тому числі склеротерапія, або ж оперативним у плановому порядку. Розберемо тестові запитання. Яка функціональна проба проводиться для діагностики захворювань поверхневих вен та стану їх клапанного апарату? Як ми проговорили, це проба Троянова-Тренделенбурга. Для діагностики захворювань периферійних вен необхідно провести пробу. Знов-таки периферійні – це поверхневі вени, і це буде проба Троянова-Тренделенбурга. Пацієнтка 35 років, продавець, скаржиться на набряк гомілок, швидку втомлюваність. При огляді і пальпації відмічається гіперпігментація шкіри гомілок, звивисті, ущільнені варикозно розширені вени з вузлами, які виступають над поверхнею шкіри. Дайте медсестринські рекомендації хворій. У пацієнтки варикозне розширення вен, і лікується цей стан спочатку консервативно, призначається компресійна білизна, в тому числі еластичні панчохи. Для чого використовується компресійна білизна? Для того, щоб тримати вени в тонусі, підтримувати їх, не давати їм розширюватися, звиватися та патологічно змінюватися. Тромбофлебіт – це запалення стінки вен, що супроводжується утворенням тромбів, які можуть переноситись течією крові. Клінічні ознаки тромбофлебіту – це почервоніння шкіри над веною, набряклість навколишніх тканин, болючість при пальпації, ущільнення на окремих участках вен, лікування консервативне або ж там в запущених вже стадіях оперативне, що полягає у видаленні варикозно розширених вен, якщо саме варикозно розширені вени провокують появу тромбофлебіту. Флеботромбоз – це закупорення вени тромбом. Клінічні ознаки – розпираючий біль, набряк, зміна кольору до ціанотичного, підвищення температури тіла. Лікування полягатиме в першій допомозі, призначається ношпа для зняття спазму судини, аналгетики, обкладається холодом кінцівка, призначаються антикоагулянти. Проводиться тромбектомія, видалення тромбу за допомогою зонда Фогарті, видалення тромба.
І розберемо так тестові запитання. Назвіть ускладнення варикозного розширення вен нижніх кінцівок. Ускладнення варикозного розширення вен є поява тромбофлебіту, поява тромбів у вені. Який спосіб зупинки кровотечі ви застосуєте при травмуванні варикозно розширеного вузла? Це з теми гемостаз ще з попереднього курсу. Ми з вами вивчали, що при травмуванні варикозно розширеного вузла, а вузол – це тромб, що розташовується у вені, виникає яка кровотеча? Венозна кровотеча. А венозну кровотечу ми зупиняємо за допомогою тиснучої пов'язки. У пацієнта Б 56 років діагноз тромбоемболія правої підколінної артерії. А що таке емболія судин? До речі, одразу розберемо. Емболія судин – це майже те саме, що і флеботромбоз, але тут закупорка йде не тромбом, а емболом. Емболом можуть бути краплі жиру, жирова емболія, або бульбашки повітря, повітряна емболія. При емболії просвіт артерії закривається одномоментно, виникає різкий біль, що у свою чергу призводить до спазму дрібних артерій і майже повного припинення кровообігу. За таких умов м'які тканини некротизуються через 2-3 години. Тобто, якщо флеботромбоз, ми сказали, що це тромб у вені, то емболія судин, як правило, виникає в артеріях. Так от, по нашій задачі, по нашому питанню, діагноз тромбоемболія правої підколінної артерії – це закупорка правої підколінної артерії. Яке незалежне медсестринське втручання необхідно застосувати? Як ми сказали, через закупорку судини виникає спазм дрібних артерій і майже повністю припиняється кровообіг. Виникають некротичні зміни в прилягаючих тканинах у кінцівці. Щоб призупинити некротичні зміни, ми будемо обкладати гомілку міхурами з льодом та в терміновому порядку транспортувати пацієнта у лікувальний заклад. На цьому все. Дякую вам за увагу. Зустрінемось вже на практичних заняттях. До зустрічі!